Це то саме, що звичайний сквірт, але стимуляція робиться через анус. Тими самими рухами, як і вагінально, але тут важливо, по-перше, щоб дівчина повністю розслабилась, і коли ми готуємо дівчину до сквірту, треба виділити час от прям на розслаблення. Тому сквірт часто і маскується або пропонується у вигляді або вмонтований в послугу масажа, тому що нам потрібно достатньо часу, аби вона повністю повністю розслабилася. І потім характерними рухами, натренованими руками ми виконуємо відповідні дії, які стимулюють передню стінку піхви жінки і доводять її до сквірту. Деякі дівчата можуть мати результат, скажімо так, від анального сквірту, але крім того, що вона має бути розслаблена, вона ще має навчитися дозволяти випускати з себе всю рідину, яка в цей момент збирається, і не боятися випустити ту рідину, яка проситься назовні. Це такий навик, до якого, по-перше, треба звикнути і треба навчитися цьому навику, тому що коли у нас виходить рідина з тіла, у нас перші асоціації з рідиною, або яка виходить з сечового каналу, або яка виходить з анусу. Тому інстинктивно ми затискаємося, бо нас ще в дитинстві вчили, що впісюватися, вкакуватися – це погано, це недобре, і тому не в усіх дівчат виходить досягнути ефекту при техніці сквірта, тому що вони затискаються і бояться випустити з себе рідину. Але якщо правильно розслабитись, налаштуватись і довіритися партнеру, то там можна одержати сквірт навіть від анальної стимуляції. Я вже просто бачу ті гнилі помідори, які зараз полетять в це відео. А якщо ви хочете контент без хейту і без гнилих помідор, з більш відвертими обговореннями і демонстрацією різних технік, то це все ви можете одержати в моїй закритій секс-спільноті, посилання в шапці профілю.